Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Людського. Де бо є труп, там зберуться і орли. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді всі племена землі битимуть себе у груди і побачать Сина Людського, як він проходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке, і вона виганяє листя, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько, при дверях. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку ви і не думаєте. Хто є вірний та мудрий слуга, якого пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу у свій час? Щасливий той слуга, як його пан, вернувшися, знайде при його роботі. Істину кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: «Мій пан забариться» і почне бити своїх співслуг, їсти та пити з п'яницями, пан того слуги прийде в день, якого він не сподівається, і в годину, якої він не знає. І розітне його надвоє, і долю його покладе з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.